Товариство, всім привіт, доброго здоров'я, канал Будні Свиновода. Я Олександр, радий вітати всіх вас на нашому YouTube каналі. Ранок. Зараз біжимо працювати, буквально декілька хвилин тому назад повернувся із нашого місцевого ринку, пробралась до мене цікавість на власні очі подивитися все, що там відбувається з приводу куплі-продажі поросят. В принципі, всі оті от мої якби судження, думки з приводу того, що ціна в цьому році буде на маленьких поросят обвалюватись, вони нівелювалися, але в принципі все, що відбувалося там, трішечки пізніше вам розкажу. Ну а зараз біжимо, як і завжди, працювати. Потрібно швиденько оббігти наше голодне господарство. Так що, товариство, сподіваюсь на вашу підтримочку у виді вподобайочок. Пишіть коментарі, ставте питання, тому що все це значно допомагає у рості і розвитку нашого каналу. Так що не будемо гаяти час дарма, біжимо працювати.
Працюємо по накатаній схемі. Зараз е, заберу яєчка. Першу партію е, бабулька вже забрала і загрузила у холодильник. Е, ну, а ці якраз от забираємо, щоб оці от непорозуміння у виді розкльованих яєць е, ми не допускали. Хлопці мені там у коментарях радили, тому що я до вас звертався, хто якраз от е, більш компетентний у цих от справах. Е, порадили мені додати ракушняк, е, ракушку, е, мелету. В принципі, в ветеринарних аптеках вона продається. Якраз от оцього я і не зробив, коли готував комбікорм для наших курочок. Так що обов'язково додамо ракушку і подивимося, що воно із того вийде. Можливо, ще наберу відерце пісочку і поставимо їх, ну, його у нас у сараї, тому що також про це писали. Подивимося, що з того вийде. Але, в принципі, проблема, я не скажу там, щоб така навально глобальна. Я думаю, що буквально там один, як і завжди, чорт у стаді є, який робить це неподобство, але тим не менш проблема є, її потрібно буде вирішувати. Ну, а так, зараз забираємо, віднесемо все на постійну, постійне місце дислокації і будемо рухатися далі.
З приводу кроликів також ставилось дуже цікаве таке от питання, про яке хотілося б поговорити разом з вами, обговорити разом з вами. Думки свої можете залишати в коментарях з приводу цього питання наступного характеру. Що робити з кроличкою, яка окролилася, але те от потомство, яке вона дала, або ж вона відмовляється його годувати, або ж розриває їх, ну, явні ознаки видні канібалізму, або ж розкидає кубло у період окролу і не відбувається окрол от в тій от зоні кубла, яку вона створює, але так складається, що кроленяток вона розкидає по усій клітці. Значить, Е, Були е, такого от роду випадки і у мене за цей от короткий період, що я тримаю кроликів безпосередньо у себе на господарстві. Ну і я, е, якби гуманна <laughs> людина, завжди таким от кроличкам даю другий шанс. Після повторного е, запліднення і повторного окролу, якщо е, такі от випадки продовжуються, уже сенсу е, залишати цю кроличку далі на господарстві абсолютно ніякого немає, тому що е, ну, не поголів'я ви будете не отримувати, ні нервові клітини не будуть ваші збережені. Е, в принципі, десь ну, вісімдесят п'ять дев'яносто відсотків випадків, якщо таке і відбувається, то це вже незворотній процес, повпливати на який ви не зможете. І якраз от в дев'яноста відсотках оця от кроличка у нас відправляється на сковорідку, але виключення із правил, можна так сказати, є. Буває таке, що от якраз перший окрол проходить невдале, але в послідуючому кроличка перетворюється на, я би так сказав, ідеальну матір. Ну, фізіологія, якісь природні, можна так сказати, і генетичні збої відбуваються, тому на все це ви абсолютно якось механічно не зможете повпливати.
Ну, а якщо копнути глибше і, в принципі, слідувати усім отим правилам, які написані чорним по білому у підручниках, яких варто притримуватись при відборі поголів'я на кролематки, і слідувати всім цим правилам, в принципі, глобальних проблем у нас майже ніколи не буває. Звичайно, є певні там нюанси, які вискакують іноді, але це у рідких виключеннях. Якщо кролематка у нас, точніше кроличка, яка в послідуючому стане кролематкою, відібрана від гарної кролички з гарною молочністю і з гарним темпераментом, в принципі, таких от е, проблем ніколи не має вилазити. Якщо уже своє залишене від свого, там куча уже гібридизації відбувається, свої лінії пересікаються, тоді якраз от такі болячки зачасту і е, вискакують. А так, в принципі, як і в будь-якому виді тваринництва, потрібно проводити певні селекційні роботи, е, потрібно залишати побільше ремонтного молодняка, щоб навіть у випадках, коли у нас кроличка трішечки під наші погляди, можна так сказати, не підходить, можна було її вибракувати, а на її місце швиденько поставити нову кроличку, яка буде нас радувати потомством, її поголів'я буде нас радувати приростами, ну і будете ви і ми всі задоволені і щасливі.
Що, Борька, бабахнуть мене хочеш, ага? Я бачу твою наглу пику. Хочеш бабахнуть. Я тобі не дам. Получиш по мордасам. Мужики, пишіть, що хай трошки ще поживе, чи зачікать його, оцього балбеса. Бо дурне воно просто до неймовірності.
Зараз випустимо їх, хай трішечки попасуться, і поговоримо, і розберемо якраз от оті питання, що стосуються свиноводства.
Тепер, товариство, що ж у нас із ціною на маленьких поросят, те, що безпосередньо цікаве і нас в свою чергу, тому що ми займаємося активним пошуком племпоголів'я для того, щоб завести його на наше господарство і почати нашу закинуту справу з нуля. Значить, буквально повторююсь, півтори годинки назад повернувся із міста, заїжджав на ринок, тому що сьогодні неділя і купля-продаж поросяток відбувається. Знову ж таки, хотілося безпосередньо від першого лиця подивитися все, ще, все те, що там відбувається, все, що вивозять, як ситуація обстоїть. Ну і, в принципі, те, що й говорили мої, мої колеги, буквально три автомобіля було, два із них перекупи і пропозиції мінімальний мінімум, я би так сказав, але ціна, те, що я, в принципі, прогнозував і те, про що я говорив вслух, ми з вами якраз от і обговорювали це питання, що ціна в цьому році буде трішечки нижча на поросят. В принципі, глобально, безпосередньо зараз цього не відбувається. Ціна там від двох з половиною до трьох тисяч гривень. Звичайно, уже чотири-чотири з половиною там таких цін немає, які були осінню, але тим не менш ціни досить такі височенькі. Добре це чи погано, не знаю, судити не нам, можете написати про все це у коментарях, але, е, в принципі, от останні днів три-чотири і е, мені е, дуже активно починають люди телефонувати, тому що іноді і ми, отой от залишок, який у нас був на господарстві, який ми не залишали на відгодівлю, ми реалізовували, і оце от коло постійних клієнтів, яке, ну, накопичили за оці от чотири роки, що я займався, воно нікуди не дівається. Люди, в принципі, глобально то не знають, що я вже зараз поки що на такій паузі знаходжуся, але все одно дзвонять, питають, є, нема, коли буде. Тому, в принципі, спрос абсолютно нікуди не подівається, нікуди не дівся. В принципі, те, от про що мені і хлопці писали в коментарях під останніми відео, що не думають вони, що ціна глобально буде падати, тому що якраз от пропозицій дуже і дуже мало на ринку. Ну, якщо говорити безпосередньо нашу область, тому що, ну, відштовхуючись від того ж самого ринку, раніше туди виїжджали там десять, дванадцять, п'ятнадцять, сімнадцять машин, по-різному було. Ну, можна, звичайно, Відштовхнутися від того, що ще дуже холодно і, в принципі, активно там опороси тільки зараз у людей починають відбуватися, але другий нюанс, який розбиває всі оті е, припущення, це те, що у нашому е, безпосередньо регіоні дуже сильно порубала поголів'я свиней африканська чума, і якраз е, ну, дуже і дуже багато е, і моїх знайомих, і вже далі, якщо рухатися знайомі знайомих, е, е, просто-напросто на мілі і не мають свинок у своїх сараях. Так що е, можете написати ціну і е, все те, що відбувається у ваших районах, регіонах. В принципі, е, по нашій величезній е, країні ціна дуже сильно відрізняється. Як так, якщо брати наш регіон, це Сумську область, і рухатися більш до центральної України, то тут ціни найвищі, а хлопці от пишуть е, той же самий там Херсон, Одеса, Дніпропетровськ, там, ну, не знаю чому, але ціни набагато-набагато нижчі на свинину за наші. Можливо, хто живе у тих регіонах, поділіться своїм баченням, чому так, тому що, в принципі, якби для себе я не можу пояснити, чому так. Що стосується відгодівлі, то ціна на відгодівлю також, в принципі, досить так непогано просіла із вісімдесят п'ять дев'яносто гривень буквально там півтора-два місяці назад. Зараз цінова політика сімдесят сімдесят п'ять гривень, і знову ж таки, якби тенденції до того, що ціна на відгодівлю буде рости, немає. Ціна на м'ясо і сало, на сало трішечки провалилось, але на м'ясо держиться ціна от практично та, яка була в тих межах і в тих зонах, коли відгодівля була по дев'яносто гривень. М'ясо в порядка від ста шістдесяти до ста вісімдесяти гривень, сало від ста двадцяти до ста п'ятдесяти. Ну і в принципі отак от. День від дня ціна трішечки буває пригає, якщо це свята, то там трішечки ціна піднімається. Базарний день також трішечки ціну наші перепродуни туди-сюди тіліпають, але тим не менше. Люди потихеньку працюють і ми працюємо, так що, товариство, дякую за те, що подивилися відосик. До нових зустрічей. Якщо ми заслужили і заробили на вподобаєчку, тисніть її, робіть репост цього відео. Всім дякую за перегляд, дякую за увагу, всім мирного неба, до нових зустрічей.